Європейська колоніальна система формувалася кілька століть. Цей процес супроводжувався постійними війнами та протистоянням між могутніми морськими державами. На початок ХХ століття переможцями вийшли Іспанія, Британія, Франція та Португалія. Саме вони в цей період стали наймогутнішими колоніальними імперіями. Однак з часом почався поступовий розпад колоніальної системи, який тривав з початку XIX століття, а закінчився аж в кінці ХХ-го. Спочатку Іспанія в силу економічної та політичної неспроможності першою почала втрачати території в Латинській Америці. Згодом аналогічні процеси почалися і в Португалії. А Британія в той самий час, опираючись на армію та торговий флот, продовжувала нарощувати свою колоніальну міць. Однак вже з середини XIX століття в світі відбуваються разючі соціальні та економічні зрушення. Європу трясло від постійних революцій, воєн та повстань. Це зумовило наростання кризових явищ та прискорення вивільнення колоній з-під влади метрополії. Процес розпаду супроводжувався зростанням міжнародної напруженості, особливо між Британією та Францією. Адже на початку ХХ століття саме вони стали найпотужнішими лідерами колоніального протистояння. А Португалія та Іспанія вже сходили з колоніальної сцени та налагоджували співпрацю з втраченими територіями. Закінчення Першої світової війни спричинило початок процесу деколонізації, а в 30-х роках деколонізація відбувалася в Азії, Північній Америці та Африці. В подальшому, через економічні труднощі, навіть Британія почала стрімко втрачати свої території. В 1942 році Австралійський Союз отримав незалежність від Великої Британії, а закінчення Другої світової війни остаточно прискорило процес деколонізації. Британія мирно розлучалася з колоніями і створила Британську співдружність. А Франція ж тримала свої колонії до останнього і тільки після початку збройного протистояння відпустила більшість з них в 1960 році, який отримав символічну назву «Рік Африки». В 1974 році в Португалії відбулася революція гвоздик, внаслідок чого вона надала незалежність останнім колоніям в Африці. В 1997 році Британія передала Китаю Гонконг, а Португалія в 1999-му передала Китаю Макао. Це і були фінальні акорди деколонізації.